Після прибуття на пожежу для роботи з насосною установкою дії в кабіні водія наступні. Перевіряємо, щоб у нас двигун був запущений, щоб був тиск в пневматичній гальмівній системі не менше шести з половиною барів. Коробка передач стоїть в нейтральному положенні, автомобіль на стоянковому гальмі. На щитку приладів ми вмикаємо даним важелем додаткове електроживлення, засвічується індикатор тут і тут. Далі вмикаємо живлення в насосному відсікі на щиток приладів. Наступна клавіша зчеплення, що свідчить, у нас педаль зчеплення уходить донизу. Нейтраль в роздавальній коробці і вмикаємо прилад відбору потужності. Обов'язково треба перевести коробку в передач на шосту передачу. Встановлюємо противовідкатні опори і переходимо до насосного відсіку. Для забору води з вододжерела і заповнення автоцистерни необхідно зібрати всмоктувальну лінію, приєднати всмоктувальну сітку, обов'язково закріпити мотузку за автоцистерну або конструкцію, перевірити, щоб всі вентилі та засувки були закриті. Обов'язково перевіряємо закриття зливного крану, вмикаємо живлення на пульт керування, вмикаємо живлення вакуумного насосу. Далі вмикаємо живлення пульта вакуумного насосу і самого вакуумного насосу. Він має два режими – ручний та автоматичний. Після цього необхідно витягнути вакуумний кран, забрати воду можемо як в ручному, так і в автоматичному режимі. Після цього вмикаємо зчеплення, у нас з'являється важелем газу, регулюємо і плавно відкриваємо засувку до цистерни. Заповнюємо цистерну до моменту, коли вода почне йти через прилив. Для цього контролюємо індикаторами показчиків рівня цистерни. Вода у нас заповнилась, скидуємо важель газу, вимикаємо зчеплення і закриваємо засувку з насоса до цистерни. Після того, як закінчуємо роботу, обов'язково треба відкрити зливний кран.
І вакуумний клапан для того, щоб злити воду з насосної установки. Після закінчення роботи з насосною установкою в кабіні водія необхідно вимикнути шосту передачу, перевести в нейтральне положення і на щитку приборів в зворотньому порядку. Вимикаємо коробку відбору потужності, вимикаємо нейтраль в роздавальній коробці, вмикаємо зчеплення, у нас педаль переводиться догори. Вимикаємо живлення на щиток приладів в насосному відсіку і також вимикаємо додаткове електрообладнання. І можемо розпочинати рух.